Добрий день. І сьогодні я буду казати, що це, хто такі джампери. Секунду. Взагалі, джампери це ті, хто от стрибають без зупину. Типу, о, зараз покажу у раунді. Чекаємо закінчення раунду. Нарешті він закінчився. Тільки стрибають отак от. Бачите, не перестрибають. Вони не обов'язково тільки стрибають. Просто стрибають, щоб їх не спіймали. Так от це от якось. Це дуже хоро... Так, дуже добре буде грати, але це кемперство, на жаль. Тому нічого доброго воно не робить. Не на але оце от кемперство. От таке от. Це от джампери такі. Ну, а зараз усім до побачення.